Музей сучасної війни ми почали збирати в двадцять другому році. Коли ми почали їздити до хлопців, і хлопці просто так не випускають з позиції. Вони кажуть, ви нам привозите допомогу, а ми вам повинні дати якийсь сувенір на пам'ять. Підписаний сувенір, фото з сувеніром і тому подібне. І кожна поїздка – це пам'ять була. Це були тубуси, були гільзи, були уламки ракет, були бойові частини ракет, які вже розірвані, все деактивоване. І е, шеврони – це основне, тому що кожен хлопець, якому ми допомагали, він давав шеврончик, і е, це пам'ять. Коли ти дивишся на стенд шевронів, ти знаєш, цей шеврон, ось це така ситуація, це така ситуація. І за цей час музей поповнився дуже-дуже великою кількістю експонатів. І вже в двадцять четвертому році було прийнято рішення саме відкривати музей сучасної війни на базі спортивно-молодіжного центру міста Покровська, де було встановлено певну експозицію. Цей музей буде поповнюватися і буде масштабуватися е, так само і на різних е, локаціях, на молодіжних центрах, як обласних, так і покровських молодіжних центрах. І о, в Покровському історичному музеї також буде експозиція від нас, і саме про Дмитра Лисенка, заступника голови молодіжної ради минулого скликання. І о, ми зараз працюємо, також збираємо ці артефакти, підписуємо і поповнюємо цю базу. Сказати точну кількість я не можу, тому що вони просто їх нереально підрахувати, їх, певно, що тисячі, як і маленьких, так і великих артефактів, і шевронів, і зна-, значущих речей для нас, і о, їх дуже-дуже-дуже багато. І о, це реально дуже кропітка праця, зробити так, щоб впорядити ці речі, підписати, о, історію про кожного написати. Це потрібно дуже-дуже-дуже великий період часу. Тому було прийнято рішення зробити експозицію саме в спортивно-молодіжному центрі. О, саме цей музей в спортивно-молодіжному центрі відкритий в честь нашого Дмитра Лисенка. Там стоїть стенд, історія Дмитра, тому що Дмитро це був саме тією людиною, яка запропонувала цю ідею, який дуже велику кількість артефактів привозив з передової від хлопців на самих гарячих напрямках. І це було честю відкрити в честь нього. Зараз ми займаємося упорядкуванням, збираємо і починаємо вже розписувати по історіях. У нас, як члени молодіжної ради, кожен є заступник з певного питання, там є у нас прес-відділ, є так само у нас по справах культури. І вони працюють з цього напрямку зараз. Евакуація музею саме відбувалася дуже тяжко і дуже проблематично, тому що спочатку він базувався в місті Покровську, і коли бойові дії почали наступати дуже швидко, вже почали долітати еф пі ві-дрони до місця знаходження самого музею, там, де знаходилися всі експонати на зберігання, було прийнято рішення вивозити. І це відбувалося здебільшого в такий спокійний час, коли були тумани, тому подібне, щоб це все безпечно вивезти. Тому що було розуміння того, що музей – це специфічні речі війни. І коли вони виносяться на вулицю, їх ворожі дрони дуже сильно бачать. І може прилетіти туди удар. Тому ми дуже так швидко це робили і максимально безпечно, щоб це було непомітно. Коли ми перевезли в Удачну, також все перегрузили в нічний час, щоб також ніхто нічого не не помітив, тому що перше, що цивільне населення може не зрозуміти, як це цивільні люди вигружають такі незрозумілі речі. Ніхто ж не зрозуміє, що воно розвантажене, що воно вже деактивоване і що це реально музей. Було, він базувався в Удачній близько трьох місяців. Потім, коли я поїхав у відрядження в місто Київ, майже на півтора тижня я виїжджав, по діпстейту показувало до Удачної було шістнадцять кілометрів. Коли я приїжджаю, залишається шість, і починається те, що постійні звуки канонад, спати вже неможливо, і постійно все грухотить зі всіх сторін. І ти це відчуваєш. І я о, в один день просто беру в товариша бус, вивожу цей музей до іншого місця, неподалік Удачної, трішки далі від фронту. І е, вивожу свої речі. Я тільки їх вивожу, в мене слідуюче відрядження на два дні, і після цього я вже в Удачне більше не повернувся. Тому що вже почалось там саме пекло, постійні обстріли, еф пі ві-дрони, і буквально за два дні Удачне вже як такого селища не було. І вже після цього е, почали вивозити паралельно це все в Дніпро, починати робити музей, робити новий склад артефактів, розписувати, розписувати історії і все інше, і працювати надалі. Ну, музей, він е, сам по собі був нелегким, як і збор, тому що ці речі постійно вивозилися під обстрілами з передової. Так само і <laughs> вже саму всі артефакти також вивозилися вже в останні моменти. Ну, я, в принципі, розумію наших військових, наших поліцейських, що доволі дивно буде, коли цивільна людина вивозить повну машину, іншим чином це тубуси, там частина ракет, тому все подібне, це певним чином їх тривожить. І мене на кожному блокпосту зупиняли, перевіряли, повністю все вигружали, все дивилися. І о, моя відстань, наприклад, від Донецької області від Стели до Дніпра займала десь півтори-дві години, це якщо дуже насичений такий рух. А коли я віз музеєм, майже чотири з половиною години в мене зайняло, тому що постійні перевірки, постійні перевірки документів і все подібне. Для мене музей – це не просто артефакти, які є, не просто військові речі. Я за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік на них надивився стільки, що вже, можливо, нічим мене не здивуєш. Але ці речі – це пам'ять про тих людей, які їх надавали. І ця пам'ять є дуже цінною, тому що людей вже немає, і, і е, бувають могили там, де вони похоронені вже під окупацією. І е, багато безвісти пропавших. І єдиний метод, як це зберегти, це саме та пам'ять, яку ми можемо для себе залишити і передати нашій молоді, тому що ми знаємо, що молодь – це є рушійна сила нашої держави. І е, завдяки цьому, якщо молодь буде розуміти, що ось є музей, ось заради е, нашого майбутнього хлопці на передовій проливають кожен день кров. І молодь починає долучатися, мислити по-іншому. І якщо брати навіть прифронтові міста, коли ти приїжджаєш і відчуваєш, що йде війна, і виїжджаєш в інші міста, то воно не так відчувається. І молоді потрібно трішки повертати в реальність і направляти саме на той шлях до нашої спільної перемоги. Музей, як музей, щоб відкрити, щоб це було як меморіал, це я не бачу ніякого такого нормального сенсу. Я вважаю, хлопці, які віддавали життя за наше майбутнє, вони б не хотіли, щоб ми постійно ходили, плакали і постійно дивилися, як все погано. Вони хотіли нам щастя, і тому потрібно робити в таких містах, як в молодіжних центрах, спортивно-молодіжних центрах, робити музей там, де молодь брала приклад і е, саме розуміла, що таке патріотизм, що таке національно-патріотичне виховання, що заради нашого майбутнього потрібно країну захищати, робити все е, можливе для того, щоб тут ворога не було, і бути готові прийняти ворога. В спортивних залах, на спортивних секціях показувати саме тих військових спортсменів, які загинули, щоб вони знали, заради кого вони тренуються і за кого перемоги. Тим самим робити заходи в честь загиблих там ДСНСників, поліцейських, військових. І о, саме в таких музеях на заходах розповідати, від кого, в якому році, як було передано, за яких обставин, що ми робили під час цього як молодь. Тому що ми розуміємо, зараз для молоді це дуже важкий час, як і для дорослих, як і для молоді, так і для дітей. Тому що майбутнє наше, воно вже трішки, якщо взяти двадцять перший рік, ти уявляв собі майбутнє трошки меншим, чим зараз. Ти вже готовий, якщо все закінчиться, до певної відбудови, до деокупації, до віднови територій, до віднови підприємств і всього, і всього подібного.
Раніше були плани зовсім інші. Моя історія, коли я їздив до Бахмуту, до Авдіївки, воно сприймалося зовсім по-іншому. Ти приїжджаєш туди як гость зі своєю місією. Ти приїхав, відвіз, там побажав хлопцям всього найкращого і поїхав. Ось. А коли ти приїжджаєш до Покровська, зовсім інші відчуття. І коли ти, наприклад, приїжджав до Бахмута, Авдіївки, було таке відчуття: зараз віддам і поїду. А коли ти приїжджаєш в Покровськ, тобі не хочеться звідти їхати. Якась є така думка, як ти звідси поїдеш, і вона якось от тримає. Але е, здорові думки приходять, і розумію, що життя триває, життя важливіше. І якщо все буде добре в Покровську, і його потрібно буде відбудовувати, а якщо там залишитися, то відбудовувати буде нікому. Останній раз в парку ювілейному я був, певно, що трошки більше місяця тому. Це була майже остання поїздка в Покровськ, і е, як для себе це такий був значок, можливо, востаннє сходити в цей парк і пройти по ньому, як е, в останній раз. Але коли я проходився, таке відчуття, що ще повернуся, ще будем тут, буде вирувати життя, цивільне життя Покровська. Від мене зараз залежить це саме комфорт наших хлопців. Зараз допомагаємо з розселенням по Донецькій області, тому що за період війни зібралось дуже багато зв'язків цивільних, військових, волонтерів. І саме житло є дуже потрібним. І коли потрібно в якому місті, ми зізвонюємось, допомагаємо, поселяємо хлопців. Те саме матеріальне забезпечення, як на даному етапі це продукти є, це здебільшого смаколики. Хлопці зараз, як в двадцять другому році, не так вже потребують там звичних продуктів, таких як макарони, тушонки і тому подібне. Зараз це смаколики для підняття бойового духу, маскувальні сітки, окопні свічки, те, що просять хлопці. І в цьому сенсі ми й допомагаємо. Людям, яким я допомагаю з двадцять другого року, на самій то справі залишилося дуже мало. Дуже мало, і це певно, що відсотків двадцять, тому що більшість демобілізувалася, багато поранених, багато загиблих. І о, зараз залишилося декілька хлопців, яким ми допомагаємо з двадцять другого року, але за цей час о, база друзів, вона, як то кажуть, поповнюється, база військових, яким допомагаємо, вона постійно поповнюється, і нові знайомства, вони відбуваються постійно, майже кожен день. Тому що коли ти варишся в цьому котлі постійному волонтерства, допомоги там в нашому житті, то ці люди самі з'являються, які потребують допомогу, і ті люди, які надають цю допомогу. І дуже важлива функція навіть не на себе брати, оце все тягнути, а можна звести цих людей, щоб більше було це продуктивно.